Всім привіт! З вами я, Діма, і сьогодні була досить таки непогана катка, окрім фіналу, де мені трапився занадто складний суперник. Ну а як я дійшов до фіналу та чому я в ньому програв, ви можете бачити прямо зараз. Ну що ж, приємного вам перегляду і поїхали! Лечу я ось ці ось кемпи. Це, це. Так, абоканчик. Непогано. Автомат є. Так, потрібен рюкзак. Тому що вже не все влазить. Так. Другий рюкзак є. Непогано. Що тут ще є? Так, велик, так, приціл ікс два. Хтось є. Перший мінус. Що це було просто. Тут також десь машина проїжджала. Але схоже, що вона вже поїхала. Де зона? Угу. Зараз потрібно ще в зону бігти. Так, все нормально. Так, географ викидаємо. Бинти. Так, сюди цей магазин, цей викидаємо. Нормально. Він ось там.
Marked a location.
А ні, вже там.
Він хоче трошки оббігти мене і зайти зліва. У мене вже сьомих немає. Давайте, мабуть, я перейду на сьомі, візьму два калаша. Так, тихо. Ні, нікого немає. Ні, в ту сторону. Так, бачу авто. Можна загалом спробувати залутати дроп. Теж як варіант. Це, мабуть, по мені. Не бачу, за деревом чи за будкою. Ага, за каменем. Це вже інший. Блін, це було дуже погано.
Ну, це якийсь бот. Коліматор в мене є. А хоча, а може і не бот. Може, просто далеко, тому й так погано дострілював. Тут щось є хороше. До чого покращення? До А К М? Я якраз на АКМах тут. Давайте, мабуть, цей. Різниця невелика. Цікаво, де той. Він он там був, правильно? Давайте, мабуть, заїдемо поглибше в зону. Блін. Бачу. У нього теж приціл не дуже, він теж по мені не попаде. Так, є. Загалом давайте заїдемо його залутаємо. Той за яким каменем? Стоп, не зрозумів. А, за цим. Так. Ну ніфіга, і це він з шістки по мені не попав? Так. Давайте вже до авто. Тому що на лівіку здохнуть від зони це не так і складно. Ні, присісти. Присісти не треба.
Блін. Тут ще хтось є, чи? Чи це він? Не розумію. Блін, блін, блін. Я заплутався в керуванні. Цей біжить. Це той самий? Сподіваюся, так. Нікого, здається, більше немає. До речі, це вже якби топ. Тут вже чотири гравці залишились. О, прикольно. Ось цей магазин на п'ятдесят патронів. Е, цей то, ось цей то. Хоча ні, давайте, мабуть, поміняємо. Тут мені більше треба патронів. Цей був за цим деревом. Троє гравців. І ні по якому в мене немає інфи. О, ля-ля, ем ге три. Дуже крутий кулемет. Виявляється, цей чувак був залутав дроп. Так, е, стоп, два ікс. Ні, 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 ні. Так, сюди шість ікс. Сюди коліматор. Скільки пат-, патронів мало. Патронів мало. Потрібно більше сьоми взяти. А, ну, і сюди цей ставимо, тому що на кулемет не ставиться. Снайперки шкода, правда, що в нього немає. Ну нічого. Я буду грати попід зоною, тому що зараз бігти в центр немає сенсу. Тут уже всі сидять.
Перемкнусь на швидшу чергу. Потрібно за камінь якийсь, тому що дерево це поганий варіант. Давайте за цей. Ну я зараз капець як ризикую. Я не знаю і близько, де інші гравці. Вони можуть навіть ззаду зайти. Я АК не перезарядив. Так, добре. Давайте, мабуть, знеболювальними. Я поки посиджу тут. Бачу одного. Блін, ні-ні-ні-ні-ні. Перезарядка це не треба. Ну, це якийсь взагалі дивний, по мені не стріляв. Блін! І попри це я все одно не побачу, де він. Це лежить? Так. Ото він лежить. Ну, добре, хоча б ще я його побачив. Фух, ну але це проблемка. Блін. Я навіть не уявляю, на якій він дистанції. Чи він ось тут прям за стінкою, чи він там за каменем. Я поки тут посиджу. Поки не сильно хочу його пушити. Бачу за каменем.
Блін. Блін. За каменем. Ну, тут я зразу ду- Тут я зразу був зрозумів, що мені кінець. У нього була суттєво краща позиція. Там було і на вершині, і укриття краще. Ну що ж, ось така катка вийшла. Всім дякую за перегляд. Бувайте.